Добрий день, народ! Під останнім відео про приготування згущенки було дуже багато коментарів. В основному всі коментарі про рецепт згущенки. Всі хочуть дізнатися. І сьогодні я хочу показати, з чого складається наше згущене молоко. Основою є коров'яче молоко, незбиране, свіженьке, ще тепле. Цукор, сухе молоко і ванільний цукор. Для початку візьмемо, змішаємо сухі інгредієнти. І тепер змішуємо. Суху суміш ми перемішали, молоко наше нагрілось, тепер настав час їх змішати разом. Молоко нагріваємо, щоб було добре гаряче, але щоб не кипіло. Все добряче перемішуємо. В цьому нам допоможе отакий помощник. Ми все ретельно перемішали, тепер розливаємо по баночках. Закладаємо банки в автоклав. Заливаємо, щоб вода покрила повністю кришки. Кришку закрутили, накачуємо одну атмосферу. Тепер нагріваємо автоклав до температури 110-120 градусів. На манометрі буде 4 атмосфери і тримаємо півгодини. Після того знімаємо, і автоклав остужується до 20 градусів, до кімнатної температури. Тоді можна тільки спускати лишній тиск і діставати згущенку. Друзі, якщо вам сподобалось відео такого формату, подобалось дивитися на нас, що ми робимо, як ми робимо, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ми будемо раді вас бачити.